Стаціонарний ультразвуковий відлякувач собак і котів L S дев'ятсот вісімдесят сім S. Призначений для захисту території, подвір'я, входів в приміщення від небажаних тварин. Відлякувач має вимикач на корпусі, кнопку для перевірки працездатності, а також вбудований інфрачервоний датчик руху з кутом огляду до сімдесяти градусів і дальністю до дванадцяти метрів. При потраплянні теплокровної тварини в поле зору датчика на декілька секунд вмикається ультразвук, який неприємно діє на слух тварин і змушує їх уходити. Відлякувач живиться від мережі двісті двадцять вольт через дев'ятивольтовий блок живлення, гніздо для підключення. Також може живитись від двох або однієї дев'ятивольтової батарейки типу крона. Роз'єми для підключення батарейок. Потрібно слідкувати, щоб роз'єми не торкалися один одного або батарейки. В комплект входить пластиковий кожух для захисту відлякувача від крапель дощу. Його можна вішати на стіну. От таким чином вставляється відлякувач. Також в комплект входить півметровий пластиковий кронштейн для встановлення відлякувача над землею. Підключимо відлякувач до мережі. Вмикаємо. Перевіримо працездатність. Відлякувач працює.